Застройка, а де застройка? Перш ніж застроювати, дається земля, а потім вже
Мы специально поставили вам.
Так а на якій же землі ви будете будувати?
Можно я отвечу? А можно я отвечу?
Ну як же ж не виділено, якщо ось офіційна бумага по Фрунзе 133 вам виділено, а ви вперлися на 147 і стоїте брешете тут.
Я замдиректора горстройпроекта, мне ничего не выделено.
Замдиректора. Закони пишете для себе. Чого ви тут перед фактом нас зібрали? Поставити чи як? Чи будемо обговорювати? Ви ж з обману починаєте і закінчуєте обманом. І стоїте і не краснієте, доросла людина. Не стидно, ні.
Трансбуд вообще, вибачте, можна питання? Дивіться, ось уже який час Трансбуд будує у Полтаві. Ви скажіть, скільки він у державну казну нашого міста заплатив гроші? Всі гроші осіли у чиновників у карманах. Зовсім сам забудовник, сам інвестор. Інвестор за границею звільнений від податків. Що отримало місто за ці кошти? Нічого. Продаються квартири, відсуджуються судами, щоб не платити в державну казну нічого. Знову фальсифікація. Прикриваєтесь програмою будови міста державною.
Это серьезное обвинение.
Це серйозні обвинення. Так. Державна програма предусматриває знесення п'ятиповерхових будинків у цьому кварталі тією програмою, якою ви прикриваєтеся. Це державні кошти. Ми будемо звертатися на Київ, щоб ці кошти забрав Київ, відкликав. Це фальсифікація всіх даних.
І ми підемо до кінця. Запомніть.
Ви пойміть, ви Полтаву піднімете, Ландер не найкращий забудовник, зовсім не найкращий забудовник, тому що всі дома, що він построїв на Леваді, на Подолі, 12-й дом, 27-й підтоплюється, лівнєва система не зроблена, це зовсім не качественний забудовник.
Полтава підніметься все. А Да, і йому довіряти їм не можна.
Занижені поверхи.
А тим більше мені цікаво.
І тим більше ви скажіть, яку суму отримає місто за реалізацію цього плану? Де вони, оцей пілотний проект, де будуть ті кошти, де вони освояться, у чиїх карманах?
А от кожен, як був Анатолій Тихонович Кукоба, перш ніж
Патріоти свого міста. Хтось живе ближче до цієї ділянки, хтось далі. Всі ви бачите, в якому вигляду знаходиться ця ділянка. Є
Прекрасно.
Там нормальний вигляд у всіх.
Якщо,
Зеленая зона, деревья растут, цветочки подстрижены газоны.
якщо, Якщо на даних слуханнях, якщо громадою буде прийнято рішення нічого там не робити, там нічого не буде.
Так давайте примем решение. Давайте, мы проголосуем.
Але тут представлено багато людей, але я думаю, що тут не вся ж думка Полтави представлена. Можливо,
Яка думка, я вас переб'ю.
А ви об'явіть, це саме, то всі вулиці будуть заповнені.
Ні, вони ж планують всі дома построїти на приватній садибній забудові.
Ага.
Так от, закон при вирішенні питань щодо відчуження для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності, це стаття 21 про громадські слухання, при вирішенні питань щодо відчуження для суспільних потреб чи з мотивів суспільної необхідності земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, які перебувають у власності фізичних або юридичних осіб відповідно до закону України про відчуження земельних ділянок, інших об'єктів нерухомого майна, що на них розміщені, громадські слухання не проводяться. Тобто ви перш чим не громадські слухання, ви перш чим починати будівництво, ви повинні піти до тих власників і з ними. То про що я починала говорити? Ну ви не чуєте, ви чуєте себе. І ви чуєте, як шелестять ваш...
Але програма
Ви повинні обов'язково станом на сьогодні порахувати, скільки є дитячих майданчиків, скільки є спортивних майданчиків, і в проєкті забудови зберегти цю площу спортивних і дитячих майданчиків, не лише зберегти, а й примножити, на моє глибоке переконання. Знову, перед тим, як проводити громадські слухання, потрібно, щоб ваша делегація завітала до кожної родини, в кожен двір, провела перемовини, хочуть вони цього, не хочуть, що вони хочуть взамін отримати і так далі. А тоді після цього збирати людей на Майдані в цьому кварталі і проводити громадські слухання. Тому що станом на сьогодні і взагалі проблема України, що влада живе своїм життям, громада живе своїм життям. Громада якось намагається достукатись до влади, а влада плювала на громаду з великої гори, як жіночка переді мною сказала, дуже влучно. От, по великому рахунку, влада і громада — це повинен бути один живий організм, тому що громада ту владу обирає, періодично вона її відкликає, нову обирає. Тобто повинно бути взаємопорозуміння. Посада – це тимчасова величина. Сьогодні її один займає, завтра інший, післязавтра третя людина і так далі. А всім нам з вами і надалі жити у цьому чудовому місті Полтава, дивитися одне одному в очі, спілкуватися і дітям нашим тут жити. Тому всі наші кроки, які ми робимо